Якщо коротко, то це найкраща система охолодження серед ноутбуків, яку я тільки бачив. Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот п'ятдесят H X, R T X сорок шістдесят на вісім гігабайт та тридцять два гігабайти оперативної пам'яті D D R п'ять. M S I Raider. Мене звати Богдан, вітаю вас на каналі citytel. Заварюйте карпатський чайок або кавусю та приємного вам перегляду. Корпус ноутбуку досить приємний та такий, можна сказати, автентичний для геймерів, тому що виконаний ще, е, як там п'ять-десять років тому виконувались геймерські ноутбуки. Сказати, що це плюс або сказати, що це мінус, я точно не можу, тому що комусь це подобається, комусь ні. Мені корпус сподобався, я таким би зміг користуватись. Але, враховуючи те, що я не можу користуватися Віндою, селяві. Найголовніше, що корпус якісний, немає люфтів, скрипів, е, матеріали відчуваються, навіть той же пластик, він відчувається, що він не якийсь дешевий, скрипящий, протираючийся пластик, а дійсно міцний, надійний пластик. Метал також приємний, так, ноутбук збирає відбитки пальців, але є приємний бонус, коли ти відкриваєш кр-, кришку ноутбуку, так, замість звичайної такої одноразової підложечки над клавіатурою ми бачимо приємну мікрофібру, якою досить гарно протирати корпус ноутбуку, так і екран, що взагалі я мало де зустрічав лише в герої наступного огляду, до речі, так, або раніше в маки клали, але все одно в маках були маленькі тряпочки, а тут прям велика фібра, тому досить приємний бонус. Також не можу не підмітити підсвітку в передній частині топ-кейсу та, звичайно ж, логотип, який також підсвічується на кришці ноутбуку. Клавіатура повнорозмірна, з повнорозмірними стрілками, зручно друкувати, приємно як тактильно, так і сам хід клавіш. Звичайно ж, величезний плюсик просто від душі для M S I, це за широкий контрол. В ноутбуках це зараз не так часто можна зустріти стосовно портів в цьому ноутбуці. З лівого боку Thunderbolt у вигляді U S B-C, S D-Reader та комбінований аудіороз'єм, армований в стилі M S I. Позаду Ethernet, H D M I, Kensington Lock, U S B-C з підтримкою Power Delivery і вхід для зарядки. Та з правого боку два U S B A і U S B-C з підтримкою Power Delivery. Коли відкриваєш ноутбук, бачиш перед собою доволі якісний та непоганий I P S Level шістнадцять і один дюймовий Full H D дисплей з частотою оновлення сто сорок чотири герци. Кольори доволі непогані, приємно за ним працювати. А що ж всередині цього малюка? Головний камінчик Intel Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот п'ятдесят H X, який працює на частотах від два і два до п'ять і п'ять гігагерц, двадцять чотири ядра, тридцять два потоки, R T X сорок шістдесят на вісім гігабайт з T G P сто сорок ват, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті D D R п'ять та досить швидкий S S D на один терабайт. Stalker два. Максимальні налаштування. Максимальна роздільна здатність. D L S S на авто.
Температури просто, просто чудові. Процесор, відеокартка тримається просто. Рівень, рівень F P S також доволі непоганий. Грати комфортно. Якихось жорстких просідань немає. Forza Horizon чотири. Ультраналаштування, максимальна роздільна здатність. Температури не перевершено просто. Я вдарився також дуже гарно. На початку гонки, прям так як треба. Грати комфортно, картинка плавна, без просідань. Я взагалі дуже-дуже задоволений цим ноутбуком. Показує себе в ігри просто неймовірно. А от я себе в гонках щось не дуже. <laughs> Counter-Strike два. Дуже високі налаштування, максимальна роздільна здатність. Грати комфортно. Картинка плавна. Температури. Я на цьому ноутбуці не бачив взагалі поганих температур. Всюди вони на просто неймовірному рівні. Дуже, дуже класно справляється з охолодженням цей ноутбук. Ну, ви зрозуміли, да, як я, ну. Але хедшотик гарний. Хе. Слабенький, чесно кажучи.
А оце прикольно було. Counter-Strike два. Низькі налаштування. тисяча двісті вісімдесят на вісімсот роздільна здатність. Грати комфортно, звичайно ж, температура на рівні. Картинка приємна, плавна взагалі. F P S виросла. До речі, на цьому ноутбуці різниця більша, ніж на більшості інших, які я тестував. Хоча, так, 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 все-таки да. Було невеличке просідання, але мені здалося, все-таки да, дійсно тут, тут, тут різниця відчувається більше, ніж в інших ноутбуках. Я не знаю, що M S I зробили з цим е, лептопом, чесно. <laughs> Хай вони розкажуть це іншим виробникам, тому що це найхолодніший ноут з, просто, напевне, з усіх, що я тестував. Система охолодження дуже-дуже гідна. Читери. А насправді я ну просто. І таке. М. Call of Duty Warzone. Екстремальні налаштування. Максимальна роздільна здатність. D L S S на авто. Чудові просто температури. Що процесор, що відеокартка. Грати комфортно максимально. Кайф. Ну, я чесно, я від тесту цього ноутбуку просто отримую одне задоволення. Система охолодження просто нереально крута.
З коробки на цьому ноутбуці встановлено ліцензійний Windows одинадцять. Користуючись ліцензійною операційною системою та ще й з коробки, ти значно економиш свій час та нерви та отримуєш вищий рівень безпеки на повній продуктивності твого девайсу. Вам дякую за перегляд. Кому сподобалось це відео та ноутбук, пишіть нам, щоб його замовити, та тисніть вподобайки. Не забувайте підписуватись на канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Дякую за увагу. Мирного вам неба, не забувайте донатити на З С У, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!